Шановні друзі, шановні ветерани, шановні молоді ветерани, як їх прийнято називати, також наші молоді, але вже закалені волонтери. Сьогодні ми відзначаємо День примирення пам'яті, а завтра буде сімдесят друга річниця перемоги. Так в житті, бачите, сталося, що кожне покоління мало свої виклики. Ці наші дідушки по дев'яносто років з гаком, в двадцять своїх з гаком років пішли воювати з одної сторони країни. Тепер от перед вами молоді хлопці, через сімдесят два роки, ніхто не сподівався, пішли воювати з другої сторони. Але держава одна, Україна одна є, і ви воювали, вони воюють за ту державу, за своїх матерів, за своїх дітей, за свою землю, за свою землю. Ще раз кажу, що бачите, якось дійсно, що кожне покоління має свій виклик. От дивіться, ви мали Другу світову, пройшов час Афганістан, пройшов час Чорнобиль, пройшов час знову війна. Але я кажу, наша організація Рада ветеранів, ми починаємо і дякуємо вам, ветеранам Другої світової, які започаткували ту організацію, які вистояли ту державу, яка була, які відбудували її і передали молодим хлопцям. Тому ми сьогодні зібралися, аби для того, щоб вшанувати тих ветеранів, що немає з нами, подякувати тим ветеранам, які є. І сама головна мета, щоб ми не роздробилися, а щоб, скажімо, старе покоління, середнє покоління, молоде покоління, навпаки їх з'єднати, тому що то наша одна єдина держава, розумієте? Бо зараз так робиться якось воно, що ті собі, ті туди, ті сюди, але ми би хотіли, скажімо, щоб всі разом були. І ви, і середні, і молоді, і ті, що підростають, тому що то наше майбутнє. Тому, кажу, ми сьогодні порадилися, зібрали вас, ветеранів, аби бачите, то є істині, що три лишилися в Буську, там трошечки більше в районі є. Ті хлопці бузецькі, що тепер в обід воювали, ті два волонтери, які кров'ю і потом збирають, їдуть, і то, що держава не допрацьовує, будемо правду казали, везуть тим хлопцям, аби вони були нагодовані, аби вони були одіті, аби вони були морально підтримані, аби за те, щоб відстояти свої позиції. Тому я хочу сьогодні, користуючись нагодою, привітати в першу чергу вас, вас, славетних ветеранів, побажати вам здоров'я, благополуччя, миру, спокою, бо ви наш приклад і живіть довго і довго. Я вам хочу вручити кожному вітання, а Йосипу Лук'янович вам кожному вручить.
Так називаємий наш даруночок. Так, Мирон Юрійович.
Есть.
Здоров'я і благополуччя.
Дякую.
Щоб стояв у кожній хаті.
Звук пишеться.
Степан Іванович, вам вітання. Там, до речі, на звороті фотографії ваші ж ми зробили на е, пам'ятному тому знаку фотографію з вами.
Беріть.
І Михайло Степанович. Всіх благ. Ну, хлопці, я казав, дивіться, ми порадилися з Йосипом Лук'яновичем, ми зібрали ось такий колектив невеличкий, тому що, ну, бачите, мало і вас, і нас є, будемо потрошку розширювати. Але би хотів, кажу, ще раз подякувати тим хлопцям, які волонтери, які серед нас є. І ми дуже тісно спрацюємо. Ви свої маєте там напрямки, дідушки, ветерани своє допомагають. Ми співпрацюємо з багатьма військовими частинами, тому я зв'язаний з усіма. І з вісімдесятою бригадою, і з сто сорок шостим полком, і з бригадою шістнадцятої армійської авіації. Я зв'язаний з командирами, які теж вдячні нашим волонтерам. І я би хотів сьогодні нашим волонтерам від командирів полків, незалежно які, але всі вони приймають участь на передовій, чи то вісімдесятка, чи сто сорок шостий, чи то є шістнадцята бригада. Значить, ось такі подяки нашим хлопцям-волонтерам. Оголошується подяка Гаєвському Роману Йосиповичу за активну громадянську позицію, виховання патріотизму та надійну співпрацю. Ваша небайдужість та волонтерська допомога Збройним силам України є вагомим внеском у формування майбутнього нашої батьківщини. Роман, я вітаю командирів полків, здоров'я, благополуччя і усіх благ. Тримай, ти то заслужив. Е, таку ж саму подяку командири частин, я ще кажу, незалежно яких, але Михайло Цюрко, який всі його знають, їзде, є люди неадекватні, кажуть, що то та поїдь, возьми, Саша знає, знає Ігор, другий Саша, поїдь і покажи.
Я, я приїжджаю в частину, каже, Саша був.
Тому, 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 Михайло Володимирович, вітання командирів полків, здоров'я, благополуччя, ти так само заслужив.
Добре, дякую. Та то, то він скаже, то не моя подяка, не для мене, то для тих, хто там служать, які там є, тих мамам, які пускають своїх дітей, яких виховали героями, які там служать, розумієте, то їм треба дякувати, а не, не мені. Розумієте? Тим, що вони тут сидять.
Ну і,
І та вся війна, що зробилася, то що винні наші політики. Вони, ну, та, ну, та вони просто не допрацювали в той момент. І нас стукнули лобами один до другого. Добре, я вам дякую.
і ще хочу подякувати.
Дякую вам за те, що ви ходите, просите, е, клянчите, робите щось, бо то е, ми маємо щось робити. Якщо ми будемо сидіти, ніхто нічого не буде знати і це все.
Мусимо це зробити. Ну і ще раз я вдячний тим хлопцям молодим, молодим, але вони вже є ветерани.
За ту сміливість, за ту мужність, яку вони проявили. Ну і прохання одне: руки не пускати, патріотичне виховання, підтримує їх, ми підтримуємо вас, бо то, що ми виховаємо, то і будемо. Я вбачаю тим, що як ми відносимося до наших дідів і прадідів, так наші внуки і правнуки будуть відноситися вже до вас.
А нас двоє там всі люди може там вагончик файно прибирає.
Солдат в окопі, луна, команда, всі по позиції, як вогонь. Та раптом у кишені форми заграв мобільний телефон. Алло, матусю, та все чудово, і зорі сяють навкруги. І небо гарне, кольорове, немає ніякої біди. А кулемети все стрикочуть, і гради гатять іздаля. Так що ж небо кольорове, і розривається земля. Навколо крики, стогін мати, і по окопах смерть гуля. В жорстокий бій ідуть хлоп'ята, що вдома чули солов'я. Алло, матусю, та все чудово, і зорі сяють навкруги, і небо гарне, кольорове, немає ніякої біди. Навколо крики, стогін мати, і по окопах смерть гуля. Жорстокий бій, ідуть солдати, що вдома чули солов'я. Та серце материнське чує, і мати по ночах не спить. Алло, синочку, та все чудово, нічого в мене не болить. Навколо крики, стогін мати, і по окопах смерть гуля. Жорстокий бій, ідуть солдати, що вдома чули солов'я. Алло, матусю, та все чудово. Так, мак, матусю, це справді я. Ти чуєш, мамо, живий, все добре. Я просто слухав солов'я. Навколо крики, стогін мати, і по окопах смерть гуля. Жорстокий бій, ідуть солдати, що вдома чули солов'я. Алло, матусю, та все чудово. Алло, кохана, та все чудово. Алло, сестричко, та все чудово. Алло, донечко, сину України. Алло.
Ну така. Саші Штику, Сані Штику, Максу Козаку, так? Любчику. Любчик я сказав? Ну, а він так, але він в мене Любчик. Бо я знаю його як Любчик. Любчику і Танчику. Хлопцям, які пройшли полон, не скорилися і гідно себе вели під час бою, навіть тоді, коли вже, скажімо так, не було виходу. Я, чесно кажучи, не знаю, як би я себе повів в тій ситуації. Тому що це складні умови. Горів Донецький термінал, вже впали стіни і колони, і кожний смерті вже чекав, АК стиснувши у долонях. І кожний смерті вже чекав, АК стиснувши у долонях. Саня Штик Макс, Любчик і Танчик, все буде так, і не інакше. Ви повернулись із пекла, щоб жити, так що живі, що за всіх відлюбити. Вже Моторолу шакали доїли, Гіві у пеклі у порох спалили, а ви живіть під небом синім. Слава героям! Слава Україні! Горів Донецький термінал, сталево сплавило опору, в тумані все наказ луна, хлопці тримають оборону. В тумані все наказ луна, хлопці тримають оборону. Саня Штик Макс, Любчик і Танчик, все буде так і не інакше. Ви повернулись із пекла, щоб жити. Так, так живіть, щоб за всіх відлюбити. Скільки синів не дісталось додому, тож хай імена їхні звучать грізним громом над вільним степом, під небом синім. Слава героям! Слава Україні! Вони вставали із руїн, із темряви, мов привиди, вставали.
А ворог думав, що вони не з плоті крові, а з металу. А ворог думав, що вони не з плоті крові, а з металу. Саня, Штик, Макс, Любчик і Танчик, все буде так і не інакше. Ви повернулись із пекла, щоб жити, так, так живіть, щоб за всіх відлюбити. Вже Моторолу шакали доїли, гівів у пеклі у порох спалили. А ви живіть під небом синім. Слава героям, слава Україні! Саня, Штик, Макс, Любчик і Танчик, все буде так і не інакше. Ви повернулись із пекла, щоб жити. Так, так живіть, щоб за всіх відлюбити. Скільки синів не дісталось додому, так зазвучать імена їхні громом над вільним степом під небом синім. Слава героям! Слава Україні! Ви пробачте мене, мамо, що такий у вас же я. Не сиджу в підштанях дома, а пішов б'ю москаля. Бо москаль то вража сила, бо москаль то нагла кров. А я б'юсь за Україну, за вас, мамо, за любов. Раз, два, три, чотири, п'ять, вийшов москаль пострілять. Ес ве де я витягаю, прямо в москаля стріляю. Пів, пав та ой-ой-ой, подихає москаль той. Я дивлюсь в приціл, там рожа. Спи, москалику, сірожа. Раз, два, три, чотири, п'ять, виліз санчик пострілять. Я ямтурчик витягаю, в башню танчику стріляю. Пів, пап, ой-ой-ой, загорівся танчик той. Став без башні серед поля, в ньому здох москалик Коля. Я б собі сам не пробачив, коли б дома я сидів, де б тоді зустрів, побачив стільки рідних я братів. Бо братерство то є сила, бо братерство, ні, в нас тече гаряча кров. Ми б'ємось за Україну, за вас, мами, за любов. Раз, два, три, чотири, п'ять, Де Ер Ге прийшло оп'ять. По зеленці щось блукає, певно там грибів шукає. Пів, пав та ой-ой-ой, підірвався грибник той. Руки, ноги, все окремо, хто то був, москалик, певно.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Іди домой, москалю, спать. Бо зариють десь під болотом, буде матушки турбота, піпата, ой-ой-ой. Справді йди, москаль, домой. Д Р Г ми подолаємо, Україна стане раєм.